Всім привіт, друзі! Сьогодні тринадцяте листопада дві тисячі двадцятий рік, з вами Черкашин Олексій. Сьогодні проговоримо про коронавірус, про комісію Т П Т Н С і про коронавірус у світі, що з цим всім робити і чого очікувати. І, безумовно, дуже цікавлять ваші думки з цього приводу, тому, будь ласка, подивіться це відео і напишіть, що ви з цього приводу думаєте, як бути, ваші думки взагалі, як в цій ситуації поступати керівникам державних органів, що закривати, що відкривати. Дуже цікавить ваша думка. Ну, а зараз давайте перейдемо до комісії Т П Т Н С, яка сьогодні відбулася тринадцятого листопада о дванадцятій годині під головуванням голови адміністрації Бурдак Аліни Анатоліївни. І е, отримали ми постанову Кабінету міністрів зі змінами, які відбулися одинадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. Ну і взяли фактично цю постанову до виконання. І таким чином, з таким чином, взявши цю постанову до виконання, з чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року по тридцяте листопада дві тисячі двадцятого року в Бородянському районі забороняється це троє вихідних. Тобто з чотирнадцятого по двадцяте, по тридцяте листопада це три вихідних. Ці вихідні, наступні іще одні вихідні, це зміни в те, що заборонено у вихідні дні. Так от, забороняється приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які проводять діяльність у сфері громадського харчування, барів, ресторанів, кафе тощо. Крім діяльності з надання послуг громадського харчування і здійсненням адресної доставки замовлень та замовлень на винос. Тобто на винос їжу продавати можна, а всередині ресторанів знаходитись не можна. Приймання відвідувачів у торгівельно-розважальних центрах. Все торгівельно-розважальні центри заборонена діяльність. Приймання відвідувачів в інших закладах розважальної діяльності теж заборонено. Приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які проводять діяльність у сфері торгівельного і побутового обслуговування населення, окрім, окрім торгівля продуктами харчування на торгівельних площах не менше шістдесяти відсотків, яких призначено для торгівлі продуктами харчування, пальним, лікарськими засобами та виробами медичного призначення, ветеринарними препаратами, кормами. Провадження діяльності з надання фінансових послуг, діяльності фінансових установ, діяльності з інкасації та перевезення валютних цінностей, діяльності операторів поштового зв'язку, а також медичної практики, ветеринарної практики, діяльність автозаправочних комплексів без зон харчування, діяльності з технічного обслуговування та ремонт транспортних засобів, Торгівельної діяльності із здійсненням адресної доставки замовлень. Це те, що можна було, окрім, да, і от те, що було можна. Тепер п'яте, що заборонено. Діяльність закладів культури і проведення культурно-масових заходів, крім роботи суб'єктів господарювання, пов'язаних з виробництвом аудіовізуальних творів за умови обмеженого доступу до місця зйомки. Ну так, це коротенько. Наступне, що заборонено, приймання відвідувачів спортивних залів, фітнес-центрів, басейнів. Головам сільських та селищних рад О Т Г забезпечити на своїх територіях безумовне виконання цих заборон. Контроль на поліцію, на Держпродслужбу, виконавчі комітети сільських селищних рад та об'єднаних територіальних громад і головного спеціаліста з питань Ен Ес, Це Зе, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Бородянської Р Д А. А от це, що заборонено у вихідні дні. Ну, в принципі, ви зрозуміли, що заборонено, що дозволено. Питання наступне, друзі. Як ви до цього відноситесь? Напишіть, будь ласка, бо я гадаю, що це все ще буде обговорюватись. Ну, а тепер давайте перейдемо до самого коронавіруса і, ну, спробуємо зрозуміти, чому так відбувається. За весь період карантину тисяча сто п'ятнадцять випадків захворюваності. Чотири людини госпіталізовані і перебувають на стаціонарному лікуванні. Кількість зменшилась, люди одужали, було більше. І тепер триста дев'яносто п'ять осіб знаходяться на амбулаторному лікуванні. Так, лідер Бородянка дев'яносто шість чоловік, Немішаєва шістдесят два, Пісківка дев'яносто п'ять, Пісківка на одного менше. Клавдієво Тарасова дев'ятнадцять, Бабинці сімнадцять, Здвижівка вісім, Казинці дванадцять, Загальці шість, Дружня шість, Микуличі двадцять два, Пилиповичі тринадцять, Шибене три, Небра три, Мирча п'ять, Новий Корогод чотири, Нова Гребля один, Нове Залісся п'ять, Мигалки п'ять, Кухарі чотири, Серпіня одна людина є, Нова Буда два, Берестянка два, Луб'янка один, Діброва один, Мироцький один, Біла Криниця один. Ті населені пункти, які не входять до Бородянського району, але у них є, можливо, там одна людина має декларацію з лікарем, який працює у нас на території району, то його теж вносять. От, наприклад, як Ірпінь один, там, чи Біла Криниця один, це інший район. От, і е, за останню добу отримано дев'яносто повідомлень про підозру. Е, ну, от така ситуація. І, в принципі, сьогодні, ви знаєте, ще є один а, антирекорд у нас в країні.
одинадцять тисяч, одинадцять тисяч сімсот людей, якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь, саме така кількість людей у нас за добу захворіла. От. І також я е, подивився на сайті Worldometers Info е, в розділі коронавірус, е, скільки в Польщі. В Польщі двадцять чотири тисячі на добу, в Росії двадцять одна тисяча на добу. Е, в Росії якось от, дійсно там, е, наче вже якась вакцина є, і вони починають її використовувати, кількість не зменшується чомусь. В Польщі двадцять чотири тисячі, от десь там двадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, кожен день двадцять чимось тисяч. Ну, це, звичайно, ну, наводить на те, що і у нас може бути не одинадцять тисяч сімсот, а двадцять чотири, двадцять п'ять тисяч. І от, ви знаєте, враховуючи, ну, такі настрої і в державних керманичів, і, ну, всі ж дивляться там і телебачення, і м, спостерігають за цим всім питанням, е, мені здалося, що хтось щось от не договарює, якусь от інформацію, її е, не роблять достатньо публічною. І я подивився, що навіть не на всіх сайтах є е, такі країни, наприклад, як Франція, Італія там і так далі. І от я зайшов, подивився в Гуглі, набрав коронавірус, Франція, статистика. І от що мені висвітило. Друзі, от зараз я вас хочу підготувати до того, що у вас, напевно, буде невеличкий шок, але от підготуйтесь. Дивіться, публічна інформація сьомого листопада у Франції за одну добу виявили вісімдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят дві людини, які захворіли ковід дев'ятнадцять. вісімдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят дві людини. сьомого листопада у Франції. От. Е, у нас вже одинадцять тисяч сімсот, це дуже погано. Е, в Польщі двадцять чотири, а у Франції було вісімдесят шість тисяч. І так зараз по тридцять чимось тисяч на день у них е, іде приріст. І це, звичайно, я так собі розумію, що це, ну, це реально жах. Це реально жах. Бо, ну, у Франції трохи зовсім інша медицина, у нас, звичайно, це взагалі, е, м'яко кажучи, складна ситуація з медичним обслуговуванням, з фахівцями, які всі повиїздили, багато хто, напевно. От. І ситуація така, друзі. Е, от ввели карантин вихідного дня. Такий собі локдаун вихідного дня.
Якщо, наприклад, давайте собі припустимо, що ситуація не зміниться, тобто отак от по одинадцять, там, або, наприклад, ще буде збільшення захворюваності, бо з понеділка по п'ятницю, ж ви ж розумієте, в ресторани, кафе, бари ходити можна, люди ж будуть ходити, і, ну, всі далі будуть спілкуватися, і інфекція буде далі розповсюджуватись. Питання до вас, шановні друзі. А, як ви відноситесь до взагалі цього локдауна і, ну, взагалі, як ви вважаєте, що потрібно робити в такій ситуації? Хочу почути виключно вашу думку. Дивіться, державним органам влади достатньо повноважень, щоб щось зробити, щоб там закрити, зачинити, там не дозволити і так далі. Хочу спитати вас, от як ви вважаєте, що необхідно робити органам, може, місцевої влади чи державної влади, щоб максимально якось це, ну, спростити для людей? Як, як мінімізувати втрати економіки? Я, звичайно, розумію, що от у мене є моя власна думка, як потрібно робити, да? Тобто потрібно е, напрацювати механізм компенсації людям і бізнесу. І зупинитись в бюджетному витрачанні коштів на якісь там інші речі, наприклад, там навіть зупинитись в тому, щоб там будувати щось за державний кошт, а потрібно просто буде фінансувати життєдіяльність і спроможність людей. Тобто ці кошти потрібно перенаправити на фінансування людей, бізнес, платити, ну, фактично з бюджету якісь заробітні плати і так далі. Ваша думка з цього приводу, що потрібно робити владі, щоб мінімізувати дію цих всіх локдаунів і взагалі якось допомогти е, людям? Е, дякую вам заздалегідь за ваші відповіді. Я сподіваюся, що вони будуть е, лаконічними, логічними і е, цікавими. Е, до речі, тепер хочу розповісти вам таку цікаву історію, яка зі мною тут, тут приключилась нещодавно. Враховуючи, що п'ятниця, все, все ж таки вихідні попереду ці локдаунівські, да? От, е, іду я якось з нової пошти, і попереду мене йде жінка така, знаєте, от іду в Бородянці, йде жінка, вона в хустинці, і в двох руках вона щось несе. От в одній там сумка, а в другій щось іще. І от руки вниз опущені. І от вона йде, я йду позаду неї, вона в хустинці, хустинка повністю от лице закриває, я позаду неї йду, і вона на весь голос починає казати: так, Та ні, то вже, то вже все, то вже ні, то ні. Я дивлюсь на людину, ну, ззаду йду, дивлюсь, думаю, ну все, ну от, напевно, якісь розлади у людини, знаєте, ну от, це така думка у мене склалась, що от якісь розлади, і, ну, от людина дві руки щось несе, тут хустинка, і щось вона ще каже, і каже так гучно, що просто, ну, нема слів. Я думаю, ну, обійду, обійду людину, так, щоб, знаєте, і подалі, і швидше перейти на іншу сторону дороги. І от мені здалося, що вона трошки, ну, ви зрозуміли, да? Якось так у неї там якісь там свої враження з цього приводу. І вона продовжує розмовляти, продовжує, я навіть вже не, не, не чую, що вона каже, проходжу і так думаю, ну, треба ж подивитися, що ж за людина. Ну, так раз дивлюсь, а у людини в хустинці отут от лежить телефон. Телефон отут лежить. І вона просто розмовляла по телефону. Я побачив, бо от краюшок мені вдалося побачити. От такий от лайфхак від жіночки я побачив, по-перше. А по-друге, знаєте, мене це наштовхнуло на наступне, що коли щось тобі здається, то це не завжди те, що ти от думаєш і очікуєш, розумієте? Тобто іноді люди більш такі, знаєте, цікаві, ніж ти можеш очікувати. <laughs> От. Ну, така от історія, я гадаю, вона була досить цікава. Ну, для мене вона навіть досить повчальна. Так що дякую вам за увагу, друзі, до зустрічі. Був радий вас бачити. Пишіть, поширюйте. До зустрічі.